Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Журналісти опублікували розслідування про те, як генерал-майор Сергій Мул відмовився пройти тест на алкоголь на вимогу патрульних. Правда нарешті дійшла і до генерала Залужного полетять голови. Telegram-канали пишуть, що генерал наказав звільнити та посадити. Видання «Українська правда» опублікувало розслідування про те, як у листопаді 2022 року патрульна поліція зупинила машину, за кермом якої був начальник Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України генерал-майора Сергій Мула. Після перевірки документів поліцейські попросили його пройти тест на рівень алкоголю у крові, проте Мул категорично відмовився. Про це йдеться у розслідуванні журналіста Михайла Ткача. Інцидент із зупинкою начальника Південного регіонального управління ДПСУ Сергія Мула стався під час комендантської години в ніч проти 14 листопада 2022 року. Мула зупинили поліцейські в Одесі на Миколаївській дорозі, перевірили його документи і попросили пройти драг-тест. Однак він відмовився. Поліцейському, який почав складати протокол, сказав: «Якщо ти такий принциповий, ризикни». Мул також відмовився їхати на огляд до лікарні. Після тривалої розмови, суперечок та подекуди погрози Сергій Мул комусь зателефонував, і згодом на підмогу генерал-майору приїхала група озброєних чоловіків у військовій формі і масках. Один із них зняв з автомобіля прикордонника номери прикриття і допоміг Мулу виїхати з місця зупинки. До того ж, мікроавтобус, який приїхав до Мула, там же потрапив у ДТП, врізався у стовп під час руху заднім ходом. За словами журналіста Михайла Ткача, який опублікував відеозаписи з бодікамер поліції, два розгляди справи у суді, які відбувалися після цього, розвалилися. Щодо номера прикриття, Мул виграв першу інстанцію, а патрульна поліція виграла апеляцію. Мул звернувся з клопотанням про поновлення розслідування за нововиявленими обставинами. Які це обставини, невідомо, оскільки тести двох ухвал у справі не опубліковані в реєстрі. Щодо водіння в нетверезому вигляді, Мул надав суду результат медогляду, який начебто було складено через кілька годин після надзвичайної події о 5 ранку. У ньому йдеться, що посадовець не був п'яний за кермом, розповів Ткача. У телефонній розмові з журналістом Олександр Мул відкинув усі звинувачення і розповів, що їхав того дня зі звільненого Херсона, пройшов усі блокпости, а патруль зупинив його за дальнє світло фар. Також він заявив, що нікому не телефонував, щоб вплинути на патрульний. Суд усе дослідив. Якби я телефонував, то інформація про це через 5 хвилин була б на столі у міністра внутрішніх справ, сказав генерал-майор на запитання журналіста. Крім того, Сергій Мула запитав у журналіста, чому він не на фронті і скільки йому заплатили за цей заказняк. Скільки вам заплатили, пане журналісте, і чому ви зараз не в рядах, не на фронті, а займаєтеся маніпуляціями? Ви маєте бути на фронті з нами, з усіма, сказав Мул. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.